Власне, радіє більше благословінню, ніж тому, хто дає благословіння. Ми радіємо більше тому, що ми маємо в своїх домах, ніж радіємо тому, кого ми пізнали і хто готує для нас вічність. Невдячність – це гріх. Послання до Римлян, 1 голова, 21-22 вірш. Власне, цей вірш розкриває історію трагізму людини, історію трагізму церкви. Пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками. Запаморочилось їхнє нерозумне серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Коли вивчаєш цей вірш в оригіналі, а власне звертаєшся до грецької мови, я візьму тільки декілька слів і, власне, покажу неточність перекладу цього місця. Знікчемніли, яке оригінально буде переводитись блювати. Думками, діалогос, вести спілкування. Запаморочилось, яке також видозмінено, не знаю, чому Огієнко, власне, його так перекладає, яке буде означати скотіос, повна темнота, темнота, яка вживалася там, де абсолютно не проникає ніяке світло, і переважно це слово вживалося, коли ми говорили з вами про пекло або преісподню. Потуманіли. Грецьке слово, яке знову до нас буде нести трошки інакший зміст, яке, а не по-англійському перекладається більш м'якше fool, на нашій зрозумілій мові буде перекладатися як нерозумний, дурний, той, хто не має розуму. Як фінально виглядав би цей вірш? Римлян 1, 21, 22. Пізнавши Бога, прийшовши до церкви, взявши від Бога все, вони не прославили Його як Бога і не дякували Йому всіма тими благословіннями, які вони отримали, але блювали цими благословіннями. Їхні думки стали пекольними думками. Їхнє нерозумне серце потемніло і перетворилося в пекло. Називаючи себе розумними, вони повністю втратили розум. Щось подібне казав брат переді мною, коли ми з вами вивчаємо лаодикійський період церкви. Коли людина, яка є в церкві, яка стоїть в церкві, яка каже, що центром моєї церкви є Христос, така людина каже про себе: я збагатів, я маю все, і я абсолютно нічого не потребую.
Чи ми сьогодні, як християни, можемо так сказати? Ми кажемо, ні, я так ніколи не скажу. Я не скажу, що я нічого не потребую, я не скажу, що я збагатів і мені нічого не потрібно, але Святий Дух описує період останньої церкви, Лаодикійської церкви. І, власне, він висвітлює думку християнина, який є в церкві, і каже про кожного, кожного з нас, напевно, і включаючи мене. Ти кажеш про себе такі слова, ти нічого не потребуєш. Ти навіть не потребуєш Христа, тому що Христос твоєї церкви опинився за дверима. Він не опинився тому, що Він просто хоче війти до тебе, як ніжний пастор, як ми дуже часто чуємо цю картину, як її змальовують. А Він опинився за дверима, тому що ти його сюди не пускаєш. Ти не потрібний тут, ти не потрібний з його корекцією, ти не потрібен з його словом. Ти не хочеш, щоб тут був Христос і показав фінально, що для тебе є вузька дорога, якою ти повинен йти. І на цій вузькій дорозі ти повинен позбутися всього, що на сьогодні день тяготить тебе, що тобі мішає, що тобі, власне, мішає отримати правдиве благословіння і правдиво подякувати в повній залежності, що я є з Господом. Римлян 1, 22, 24. Трагізм падіння людини почався не вчора, він не почався в Лаодикійському періоді, він не почався в якійсь окремо взятій церкві, він почався в той момент, коли Каїн піднімає руку на Авеля. Звичайно, як і кожна людина, напевно, включаючи і мене, я не знаю, як про тебе, я, напевно, не був би задоволений, коли був зроблений алтар, на алтар покласти певні речі, своє найкраще принести для Бога, і Бог раптом таку річ не взяв. А мого брата Бог взяв. Як би повинен був би поступити на даному місці я і ти, як повинен поступити християнин, коли я даю щось для нього, а він цього не приймає? Як розумна людина, яка ходить з Богом, яка боїться Бога, яка боїться втратити благословіння Бога, перше питання, яке повинно було би виникнути в мені: Господі, чому ти не взяв мою жертву? Яка є проблема з моїм життям? Яка є проблема в моєму серці? Допоможи мені, бо на слідуючий раз, як я буду приносити жертву, я хочу бачити, що я є з тобою, не я, а моя жертва є прийнята тобою. Але Авель не задав цього питання. Каїн. Він замість того, щоб задати таке запитання, він піднімає руку на свого брата і вирішує дуже легким способом проблему. Він вбиває свого конкурента.
Він не дає йому абсолютно ніякого шансу, він не задумується над своїм життям. Він вбиває свого рідного брата, коли перед тим в його житті був надзвичайний тест. Подякувати Господу за те, що він не прийняв моєї жертви і скоректуй моє життя по відношенню до того, що ти хочеш бачити в моєму житті. І недаремно апостол Павло пише 1:24 Римлян. Тому-то видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець, персональних сердець, не чиїхсь чужих, тому-то видав їх Бог в пожадливостях їхніх сердець на нечистоту, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Не мій партнер, не хтось біля мене, а в моїй пожадливості те, що я маю всередині, моїм розумом, який не належить Господу, який не є оновлений. Господь мене видає на мої персональні бажання, щоб я сам знеславляв своє тіло, яке по правді називається храмом Святого Духа. Якщо невдячність має стільки багато небезпеки, то чому ми втікаємо від вдячності? Чому легше не подякувати, ніж залишатися невдячним? Якщо б сьогодні передати анкету для кожного, хто є в серці, і заповнити графу, в одній графі буде вдячність, а в другій невдячність. Як ви думаєте, де би було більше хрестиків? Там, де є вдячність, чи там, де є невдячність? Подумайте самі. Питання персональне для кожного з нас. Чому я невдячний, кого я не люблю, кого я ненавиджу, що за цим стоїть? Все це несе з собою невдячність. Що сталося з тими людьми невдячними, які підійшли до Ісуса, які від Нього багато отримали і пішли по своїх домах і так ніколи не вернулись, щоб подякувати Христу? Я говорю про прокажених. Історія замовчує факт дальнішого їхнього життя, їхнього існування. Але коли ми сьогодні вивчаємо життя християнина, який є в церкві, який отримує від Бога те, що він просить, вивчаємо їхнє життя в дальнішому, ми побачимо, що стається з такими людьми. І основою основ в цьому роздумуванні, звичайно, для нас гінтом чи натяком буде притча про сіяча. Такі люди лишаються легковажними, хоч вони отримали від Бога багато. Такі люди лишаються байдужими до інших, вони тільки дбають за себе. Вони віддаються марноті, віддаються життєвим розкошам і клопотам. І дуже часто, через короткий час такі люди знову повертаються до своєї хвороби. Дуже часто, через дуже короткий проміжок часу проказа знову бере місце в їхньому серці, навіть при умові, що вони отримали так багато від Бога, що вони були в церкві, що вони це взяли і мають те, що належить самому Богу.
Ми сьогодні говорили, брати переді мною говорили, співали, мали багато часу для роздумів. За що ми сьогодні повинні дякувати? За яких обставин, можливо, якихось особливих ми повинні дякувати? В посланні до Ефесянів, в посланні до Солунян ми читаємо однозначно: дякуючи завжди за все Богові і Отцеві. Завжди і за все Богові. Подяку складайте, бо така воля Божа. Ми бачимо постанову нового заповіту. Ми бачимо, на чому ґрунтується новий заповіт. Якщо я сьогодні є сумний, якщо я сьогодні не навчився дякувати, я повинен ще раз перевірити своє життя. Від кого я залежу і чому я є невдячний. Якщо я навчуся дякувати, я позбудуся багато що в своєму житті. Я навчуся любити свого пастора, я навчуся любити свою церкву, я навчуся любити свою сім'ю, я навчуся любити свою дружину, я навчуся любити свого чоловіка, я навчуся, якщо навчуся дякувати, навіть любити свого ворога, тому що я бачу, що щось є в моєму житті нарізане, коли Господь щось робить в моєму житті. За все завжди дякуйте Господу. Хай Господь всіх нас благословить. Амінь.